І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Тимофій.
Всім привіт!
І це восьма серія виживання в Майнкрафті. І сьогодні ми плануємо на сьогодні зробити причал біля не то моря, не то річки. Та плануємо е, зробити портал і вже в наступній серії, тобто у дев'ятій, піти вже у пекло. Ось. Тому поставте лайк, підпишіться на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ось, ну що ж, зараз ми відправляємося за березою, бо нам потр... ми будемо робити причал з берези. Ось, Тимофій, дай, будь ласка, мені ножиці.
Ножниці, ножниці, на.
Так, ножиці. І йдемо. Ти йди добувай березу, а я йду трішки вишні оголю. О, тут у нас біля дому є. Далеко бігти не прийшлося. Ага, тільки не до кінця зрубана Тимофія. Ми зробимо цей причал досить класним. Ну, він має класно получитись.
А біля нас, біля нас три вулика.
Що?
Де? Біля нас три вулика. Отам от на великому дереві, ось тут і ще ось там во.
Так я бачив, я бачив.
Я думав, тільки один.
Ні, я бачив два. Третього не бачив.
А я тільки що ще третій бачу.
Так. Ну, все, все по красі. Ще нам треба. Не знаю навіщо, але хай буде. Може, для чогось все ж таки і знадобиться. Ну, потім буде видно. А зараз що? Зараз я берези не маю. А, хіба на складі, здається, треба подивитися. До речі, я забула вам показати. Ось так от ми його облаштували. Поставили скриньки, підписали, зробили... А, що це треба доробити. Почали робити такий камін. Ну, це Тимофій більше тим займався, не я. Ось так от, ну, пічка отака, оце моя задумка. Ось. І верстак, отут блоки всі наші різні. Ось, рідкіс, в рідкісних речах нічого немає. Тут там мечі, зброя, камінь, дерево.
А скільки треба досок з берези?
Та нам не досок треба, нам цього, того і того треба. Руди, їжа і речі з мобів. Вовна я би більш відніс до цього. До всякої всячини.
Ось така от, друзі, назва. Ось. Е, ну добре, менше зараз про це. Нам потрібно зробити якийсь класний причал. Тільки де от його зробити? Ось, блін, знов той дощ достав. Напевно, що ось тут. Зараз Тимофій прийде, запитаюся його. Ось, як він е, вважає, чи тут буде гарне місце для того, щоб е, оце от зробити. Е, причал, тобто. Не знаю, чи це гарна ідея, але ось так от. Будемо будувати, та потім зробимо портал і вже в наступній серії відправимося в пекло на ціле відео. Ось, тому буде весело. Так, повно монстрів, повно монстрів. Це не з грозою.
Ой.
Було би прикольно, якби з грозою було. О, йди телепортуйся до мене, йди спати.
Ага, зараз.
Окей, давай.
Я телепортую смерть.
Ей, що це таке? А.
Все.
Ви можете... А, во, все.
Я просто це на цій березу.
Ага. Так. І... Мені треба, знаєш, щоб ти зробив що?
Що? Що?
Отакі от блоки. Іди сюди в камінь, і тут оця от з кам'яна цегла.
Угу.
Тобто перекрафтив це все от в ті м, підпорки, як я називаю.
Зараз. Пошка.
А, і ходи сюди, подивишся, де було б добре зробити оцей от причал.
Угу.
Ось тут може, га?
Дуже Зараз, зараз.
Я собі так подумав, типу.
Ну да, тут якраз виходить отак туди можна і сюди.
Окей, тоді давай, поки я роблю, іди зроби те, що я попросив, і е, зроби, будь ласка, е, дороби, верніше, той камін, який ти почав робити.
Угу.
Ну, той з вогнем, поняв? Пана. Давайте тут це поламаємо, потім поставимо воду, щоб було все рівно. Так, і скро... Ого! Тільки що побачив, звернув увагу, скільки ти наробив.
На тобі підпорки.
Де вони?
О. Ти взяв вже.
двадцять два. Може і буде добре. Буде видно. Так. Нам потрібна трійна така штука.
Ось, тому давайте швиденько, друзі, зробимо. Пишіть в коментарях, що ще можна зробити, але якщо ми підемо в пекло, то я думаю, що ми і незадовго зробимо якийсь фонтан, наприклад, бо ми отут все от на місце там в нашому будинку, та там треба щось, якісь, щось якось прикрасити чи ще щось. Ну, бо отут ми вже дивись, скільки Тимофій вже скільки всього зробили.
Да.
А там так і нічого не зроблено, тільки будинок стоїть.
Нам, кстати, треба вже думати, де портал треба побудувати.
Ну, та подумаємо, може отут навіть отако якось.
Або ось тут біля моста. О.
Та ні, біля моста ні, я хочу тако в скелі, розумієш, зразу. Так. Ага, чуєш? Потрібно ще вишневе дерево. У нас є на складі?
У мене є вісім. На.
Давай, можливо, і хватить. Бо нам треба ці заборчики, знаєш, оце от.
Та хватить.
То, що зараз пройде. Ось. Так. Ій. Ось так. І ось тут. Іди роби цей. Ти маєш лопату, щоб вск... А, ну, маєш лопату, щоб вскопати.
Маю. Маю.
Ем, як то називається? Заб... А во, Грекс є отут біля нас. Вон там.
Той, як там його глину?
Та, глина. Так, і що ж? Давайте ще на один блок. Отут можна, до речі, потім злов... зробити вудку і робити, і ловити рибу. Як ти думаєш, як ти дивишся на цю ідею?
Можна?
Досить буде прикольна ідейка така. Опана. Тут буде Тимофія човник. А для мого човника ще не готово. Так. Я думаю, як то все буде. Хочу просто, щоб гарно все вийшло. Ось, друзі. Тому давайте так. Зачем я сюди прийшов? Зачем я сюди прийшов, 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 прийшов? Ем... Я забув. А, я прийшов скрафтити ці от. Оп. А. Зараз скрафтим. Ну, може, п'ятнадцять хватить, не знаю.
І ставимо сюди. Отак от буде виглядати наш причал. О, рівно тут такого хватило, але от сюди от не хватило. Ну нічого, зараз ще доробимо. Потрібно ще вишні. Ой, вишні ні, вишня є. Супер, добре. Отут от треба ось так от. Я от от будую і от думаю, що ми далі будемо робити. От хочеться щось, щось таке от класне побудувати. Напевно, що побудуємо, як я казав, ем, цей ем, зоопарк. Ось, та й так. Так, так і вийде, напевно. Так, ідемо сюди. Мені потрібен один. Ага, є. Е, в нас є костомахи в речі з мобів?
Є.
Є, добре. Ем, оп, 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 оп. Супер. Е, це зараз я зроблю. Ага, і е, заборчик потрібен. Оп, оп, оп. Оп. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Все. п'ятнадцять теж думаю, що хватить. Тимофій, розказуй, що там ти будеш робити, як ти зараз от доробиш комен і підеш за чим? За лавою?
Да.
Ти вже чекаєш, щоб піти у пекло, так?
Да, да. Так.
Чого ти тут так хочеш?
Клас.
В смислі, класно. Класно хіба, щоб тебе вбили. От тоді буде класно. Ну, в смислі, не то, що тебе вб'ють, а то, що там прийдеться досить сильно воювати, битися. Ну і так далі. Ну, ти зрозумів, мабуть.
Угу.
Ти ж не Артем. Ну, Артем деколи, до речі, друзі, є прогрес. Артем вже е, став, е, як то, ай к'ю в нього повишилося. Так що, Артем, якщо ти дивишся це відео, так що, як ми з тобою зустрінемося, мусиш мене похвалити за те, що я тебе похвалив у відео. В відео. Ось.
А скільки нього тепер ай к'ю?
ай к'ю, ну, було два, а зараз вже двадцять два.
Да.
Це з-, зі ста, так що це прогрес, друзі.
Ого.
Це просто прогрес. Артем старається.
Ей, ти що, бджола?
Ти.
Ти офонаріла?
Ти ножі вбиваєш.
Я нечайно хотів.
Все, вона помре.
Та хай мре, а я теж помру. Все, крякне нарешті. Нема чого путатися мені під ногами. Щось таке, якесь таке. Ось, ой, йо-моє, не хватило. Давайте оце ще посаджу, друзі. Так, щоб все елегантно виглядало. Було.
Оба, лава знайдена.
Оп, все, і, і елегантно. Елегантно тут, і зараз буде елегантно ось тут.
Поїхали.
Оп, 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 оп. Ей. Що вона? О, виросло.
Ого, що якесь таке.
Що тут таке?
Да.
Що за піцик?
Мутант.
Е, я хочу цей розсипати. То те листя, яке ти мав. А, во, во воно.
Просто постав так.
Ну, я просто тако розкидаю тут. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Ну, ось і все.
Натикни на нього той.
Красиво. Що? Та ні, воно зараз цей.
Е,
М, так, мені потрібне ще одне листя. Тому, вибачте, я у вас позичу його. О, зразу два. Дякую. Так. Ну що ж, друзі, в принципі, причал готовий. Ну, я очікував трішки чогось кращого, але... А, мені треба було окрик два. Але таке теж може і підійти. Так, ну що ж. Все, в принципі. Отакий міні-недопричал готовий. А, ще треба підпорочки оці поставити. Отут Тимофій буде ловити рибу. Поставимо йому сюди трон якийсь. Напевно. Так, Тимофій?
так.
Все, і ходи спуні-спуні. І, а де ти казав, ті істочники лави є?
Ну там отак от йти е, до гори отак. Типа не, не, не заразити.
А ти маєш відро води, типу, все маєш?
Да, маю. Мені тільки два відра і все. Або на.
Стоп, а як ти зіспав, а як ти, якщо в нас немає алмазної кірки?
А на що мені алмазна кирка?
Ну, а ти тут поставиш портал, правда?
Ну тут може, да. А може будь-де.
А. Так, Тимофія кудись викинула, ну, зараз приєднається і будемо доробляти. А я от дороблю в себе. Ось це от. До речі, друзі, якщо робити зоопарк, то е, від, від, ведмедій, ведмедів буде легко знайти. Ну, бо ми, я записав координати там, де ми були. Е, ось.
І що? Черепах буде легко знайти, бо, типу, вони як тут живуть, можна сказати. А ти йди звідси, і ти теж йди. Опана, опана, на мене булять. Оп, все, знищили. Супер. Добре. Йдемо під воду. Тут, в принципі, вже нема що закріплювати, тому отут поставимо такий, ей, один блок. Верблюдів я не знаю, бо ми в пустелі ще не були. Ой. Не тут поставив. А кайла немає. Ну нічого, рукою теж нормально ламати. Опа. Все. Готово, в принципі, отакий, друзі, причал. А, і тепер лишилося е, тільки одне. Це... Блін. Лишилося тільки поставити човни. І буде супер. Зараз Тимофій десь буде доєднуватися, не знаю. Ну, поки що щось нічого. Добре, будемо чекати на нього. Ось і все. Вже вечеріє, тому отак от. Ну добре, давайте <clears throat> йдемо, друзі, е- створимо цей. Як то? Зіспавнимо. О, Тимофій. О, Тимофій!
О, привіт, привіт.
Е, чо тебе так довго не було, чи тебе викинуло?
Та не знаю, щось інтернет пропав.
Так, човни. Е, Тимофій, ти коли вже цей добудуєш? Так, давайте я вже почну будувати, бо з Тимофія толку як не знати що. Щось він взагалі якийсь не такий, як був. Ну, ладно, ну ладно, менше з тим. Тимоф... О, ти спиш вже? Ходи спати. М, коли ти йдеш за обсидіаном?
Ну, зараз йду, напевно.
Окей, то я замість тебе зроблю твою роботу. Так, а я якось маю залізти сюди.
І побудувати ось так от.
Я, напевне, зроблю два відра.
До два відра.
Да.
Ну, то роби. Так, тепер я хочу ще поїсти. На городі, до речі, у нас все достигло вже. Все, абсолютно все. До речі, треба зараз буде піти з тими, з тваринами розібратися, щоб їх якось утилізувати, напевно.
Mm. А, то скажи, а де буде портал?
Портал.
Да, щоб я знав, бо я зайду.
М-м- Зараз я подумаю, включу свої розрахунки. Ем, мабуть, ось тут. Ось це ми зламаємо. І отут буде портал якось. Отако прям в скелі.
То давай розкопаємо зараз. А дерево зрубати чи ні?
Ну, давай. Ні, дерево хай буде. Дерево то частина декорації. Чекай, ти не все ламай. Нащо ти так ламаєш? Дивись, отут буде йти портал, так?
Да, тільки мені там більше місця, щоб його поставити.
Отута, отута зламай, там, де я ламаю. Так, отам зламай. Отута вверх зламай. Все, я зламав. От, а, ну все, в принципі. Ось тут буде портал.
М, Добре.
Ну, понятно, типа.
Угу.
Отам ножка, два ножка. Нормально. А ні, хоча його ножку, одну ножку можна поставити. Та, отако вниз можна ножку його одну поставити. Поняв?
Угу.
Отам.
Угу, угу.
Все, і далі вверх. А далі будемо вже проводити на дальшу декорацію. Будемо далі декоратирувати. Е, дай ще цей. Е, лопату маєш?
Я не знаю.
Що ти робиш?
Я сюди лаву поставлю.
А, лаву. Ладно. Давай цей.
Е, що, лопату зараз?
Лопату, так. Так.
Да. Я не скину. Зараз. Зараз. Чекай, мене заглючило. О, да.
О, скинув. Дякую.
Я за лавою.
Мені треба якось досягнути. Давайте. О, супер. І зараз будемо все плавити, друзі, щоб закінчити наш камін, комен. Називайте, друзі, це як хочете. Добре, давайте зараз швиденько підемо, поставимо це все на переплавку. Зберемо це. Цей хлам, мусор. Ну і коли ми закінчимо комен і Тимофій вже повернеться з лавою, то ми до вас підключимося.
Так, друзі, і останній блок. Блін, нарешті. Не знаю, десь пройшло вже дванадцять-тринадцять хвилин. І Тимофій вже повернувся. І що, ти готовий? Зробив?
Ну як, тільки.
Блін, я бігав туди-сюди, туди-сюди, плавив, плавив.
Ті... Тільки два блока.
Два блоки?
Да.
Ну, два блоки це вже хоч щось і непогано. Тому ось так от, друзі. В наступній серії вже підемо в пекло. Не знаю, чи підемо разом, чи підемо. Ну, як. Не знаю. А зроби источник лави тут.
То я источника лави немає, тільки води є.
Чекай. А, чи як то?
Хіба що на старих версіях є тільки.
Точно, точно, бо я колись таке робив, точно. Ясно. Ну, коротше, друзі. Будемо завершувати. В наступній серії підемо в пекло. Тому поставте лайк, підпишіться на мій канал. З вами був Maksen та Тимофій. Всім до нових зустрічей та всім па-па!
Всім па-па!